Привіт! Мене звуть Ігор Заставний і я сімейний лікар та співзасновник у Своєрідні, а також консультант міжнародних організацій та проєктів. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Перед тим, як ми перейдемо до основного матеріалу, пропоную, щоб ви задали собі кілька важливих запитань. Відповіді на ці запитання не мають бути правдою в останній інстанції. Відповідайте так, як відчуваєте. Чи погіршилось психічне здоров'я ваше та членів вашої родини, вашої команди, людей, які вас оточують після повномасштабного вторгнення? Чи помічаєте ви це? Чи люди почали по-іншому реагувати на різні зовнішні чинники? Якщо ви схиляєтесь до того, аби відповісти так, то пропоную разом спробувати зрозуміти, що можуть зробити лідери команд, керівники, люди без медичної чи психологічної освіти, щоб хоча б трохи мінімізувати вплив війни на ваше здоров'я. Багато людей думає, що займатися здоров'ям загалом, зокрема психічним, мають лише спеціалісти, і що слід повністю покластися на них та не займатися самолікуванням. Також багато людей думає, що в цьому випадку допомагають лише медикаменти або психотерапевтичні сеанси. Але це далеко не так, і ось чому. Науковці з університету Рочестера Джордж Енгель та Джон Романо в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році розробили так звану біопсихосоціальну модель. Вони не були першими, хто говорив про такий підхід до розвитку хвороб, але першими офіційно опублікували це дослідження. Біопсихосоціальна модель передбачає, що хвороба у людини розвивається на перетині трьох факторів. Біологічний фактор – це генетична схильність до певних захворювань, а також такі фактори, як стать, вік, фізіологічні процеси в організмі та їх порушення. З огляду лікування та попередження на ці фактори можуть впливати ліки, процедури, фізична терапія та інші. На деякі чинники з цього розділу вплинути неможливо, як от вік. Другий фактор – психологічний. Сюди відносимо поведінку, характер, пам'ять, здатність навчатися та загалом все те, що дає можливість людині опиратись навколишнім впливам на неї. Третій – соціальний – це сім'я, оточення, робота, статус в суспільстві, фінанси тощо. Іншими словами, ті фактори, які впливають на людину ззовні. Лише на перетині цих трьох факторів і проблем у людини розвивається або не розвивається хвороба чи порушення. Тобто людина, до прикладу, може мати схильність до депресії, але вона не розвинеться, якщо негативний вплив навколишніх чинників на неї є мінімальним, і вона дуже добре вміє опиратися цьому впливу. То як ми можемо впливати на складові цієї моделі? Лікарі дуже часто впливають на всі три, проте в найбільшій мірі на біологічний. Вони можуть давати медикаменти чи якісь рекомендації людині, щоб частково змінити певні біологічні чинники. До прикладу, антидепресанти впливають на передачу тих чи інших нейромедіаторів. А хто має впливати чи покращувати соціальні та психологічні фактори?
Тут важливою є роль не лише лікарів, визначальна частина за роботодавцями, друзями, членами сім'ї, соціальними службами, громадою. Всі ці люди чи служби не зможуть, звичайно, дати медикаменти людині за потреби, але вони точно зможуть покращити простір навколо неї та сприяти тому, щоб вона опиралась негативним впливам. Ще одна важлива модель, яка нам потрібна для того, щоб зрозуміти роль не лише медичних спеціалістів в цій сфері, це піраміда послуг у сфері охорони психічного здоров'я від ВООЗ. Зараз існують і інші більш точні модифікації цієї моделі. Але ми будемо використовувати саме піраміду, бо вона найпростіша і найзрозуміліша з них. Піраміда показує, які саме послуги у сфері охорони психічного здоров'я є найбільш запотребуваними та використовуються найчастіше, а які менше. Одразу ж скажу, що ті, які люди використовують найчастіше, є найдешевшими, тому це вигідно всім. Отже, є два основні види послуг – формальні і неформальні. Неформальні – це самодопомога та неформальні послуги на рівні громади. Формальні – це сімейна медицина та первинний рівень медичної допомоги, психіатричні послуги в лікарнях, в яких діє багато різних відділень, лікарі-психіатри в громадах, спеціалізовані психіатричні лікарні. Як ви бачите, найчастіше люди потребують, власне, неформальних послуг. Самодопомога – це здатність розпізнавати свій стан, володіння релаксаційними методиками, вміння опиратися негативним впливам та розуміння того, коли тобі потрібна допомога лікаря, психолога чи психотерапевта. До прикладу, є кілька рекомендацій із самодопомоги, які можуть покращити психічне здоров'я людей. До них належать графік дня, коли ви складаєте графік у цифровому календарі або на папері і намагаєтесь його дотримуватись, наскільки це можливо. Це також прогулянки протягом дня, але бажано без мети і наодинці. Рекомендована частота і тривалість по сорок хвилин тричі на тиждень. Проте людина має їх обирати залежно від власного стану. Також гігієна сну, тобто лягати до ліжка і вставати в певній годині, виключати всі зовнішні подразники за годину-півтори до сну, спати в тихому і темному приміщенні. Ми також говоримо і про спілкування з людьми, які приносять задоволення мінімум тричі на тиждень. Я вже згадував про релаксаційні методики. Їх можна знайти на сайті та ютуб-каналі Всесвітньої організації охорони здоров'я, проекту «Психічне здоров'я для України» та програми «Ти як?». Слід сприяти навчанню колег цим та іншим правилам охорони психічного здоров'я, бо це те, чого люди потребують найбільше, і працюють вони дуже добре.
Неформальні послуги – це групи рівних, атмосфера на роботі та в побуті, волонтерські ініціативи в громадах, церква та багато іншого. Значно рідше люди потребують власне медичної допомоги і вкрай рідко потребують перебування в спеціалізованих психіатричних лікарнях. Звісно, такі ситуації трапляються і не потрібно в жодному разі зневажати чи ображати колег, коли вони потребують фахової допомоги. Проте частіше потрібна власне самодопомога і неформальні послуги. Це означає, що роль лідерів команд, роботодавців, родини, освітніх та волонтерських ініціатив є величезною. Тут знову ж таки це ваша роль і ваша місія, якщо ви хочете, покращувати і опікуватись психічним здоров'ям своїм та членів своєї команди. Тепер, коли ви розумієте, що ваша функція вагома, а завдань багато, розглянемо один приклад, як можна покращити знання членів вашої команди про покращення резилієнтності та їхню здатність опиратись навколишнім вкрай негативним впливам в час війни. Цей один із багатьох прикладів називається покращення збільшення резилієнтності або життєстійкості команд. Резилієнтність, за визначенням Американської психологічної асоціації, це психологічна стійкість, здатність повернутися до норми, оговтатися після труднощів, процес доброї адаптації перед обличчям лиха, травми, трагедій, загроз і стресу. Джордж Вайланд, психолог із Гарвардського університету, описав резилієнтність так. Гілка зі свіжим, зеленим, живучим стрижнем, коли її викручують, гнеться, але не ламається, натомість розпружується і продовжує рости. На мою скромну думку, це чи не найзрозуміліше визначення. Резилієнтність описана в багатьох книгах та статтях. Я маю для вас чотирнадцять узагальнених власних рекомендацій, як покращити резилієнтність вашої команди, зокрема, ґрунтуючись на кількох джерелах і даних книги від Стівена Саутіка та Деніса Чарні «Резилієнтність». Дуже рекомендую прочитати книгу повністю. Порада перша. План. Майте покроковий план для найгірших ситуацій, які лише можна уявити. Намагайтесь дотримуватись цього плану. Постійно тренуйте його виконання із вашою командою. Не змінюйте план в час кризи, але перед кризовою ситуацією постійно його переглядайте. План дає відчуття контрольованості життя, а це, своєю чергою, може суттєво покращити резилієнтність, зокрема, та психічне здоров'я загалом. Друге. Диверсифікуйте доходи та компетенції членів команди. Намагайтесь мати кілька джерел доходів для вашої організації. Також намагайтесь зробити так, щоб члени вашої команди були максимально взаємозамінними. Перш за все, це мінімізує різні ризики. По-друге, розвиток компетенцій людини також покращує резилієнтність та психічне здоров'я і дає розуміння важливості роботи всіх і кожного. Третє. Станьте частиною глобальної місії. Ви можете пропонувати унікальну і важливу послугу чи виготовляти гарний товар, проте якщо ця послуга чи товар є частиною стратегії для виживання людства чи України, це збільшує відчуття важливості.
Також переконайтеся, що ваші колеги знають про те, що ви є частиною чогось великого. Що ж таке це велике? До прикладу, існують цілі сталого розвитку від Організації Об'єднаних Націй. Їх є сімнадцять, і це ключові напрямки розвитку країн, що були ухвалені на саміті ООН зі сталого розвитку. Можна обрати ціль сталого розвитку, досягненню якої ви сприяєте. Або ж ви можете покращити військову міць чи оборонні можливості України. Вивчіть це питання. Четверта порада. Дбайте про здоров'я команди. Звісно, що ви не зможете сприяти зверненню всіх до лікарів, коли вони мають таку потребу. Одначе ви точно можете надати доступ до фізичної активності, спортзалу, сприяти відмові від куріння, ознайомити всіх із тарілкою здорового харчування, встановити адекватні робочі графіки. Також сприяйте вакцинації колег, як власним прикладом, так і інформаційними матеріалами. Дуже важливо, щоб ви цікавились, чи все нормально у ваших колег та чи потребують вони якоїсь допомоги з точки зору здоров'я. До прикладу, компанія Unilever, яка виготовляє багато харчових продуктів та засобів гігієни, створює воркшопи для своїх працівників, на яких вони мають можливість формувати свої плани для покращення психічного, фізичного здоров'я та добробуту. Також в компанії є застосунок на смартфон, де члени команди формують свої плани оцінки та збереження психічного здоров'я. П'яте. Прийміть невідворотність змін. Після початку війни все змінилось. Люди, організації, процеси. Вам та вашим колегам треба прийняти ці зміни та пристосуватися до нових умов. Треба визнати і змиритися з тим, що зміни невідворотні, і ми вже ніколи не будемо такими, як до цього. Це суттєво полегшить всім життя. Шосте. Визнайте свій страх. Це велика відповідальність та сміливість. Нам всім страшно в якісь періоди життя. Важливо визнати це перед собою та перед командою. Це можна робити словами «Зараз буде дуже складний період для нашої компанії, перед нами стоїть багато викликів і вони будуть дуже складними. Проте я вірю, що разом ми впораємось, як би нам страшно не було. Пам'ятайте про нашу спільну мету та про те, що ми є частиною великої місії». Сьоме. Будьте здоровими оптимістами. У складних ситуаціях не слід казати колегам, що все буде добре. Краще дайте реалістичний аналіз стану справ, проте завжди підтримуйте один одного на цьому шляху. Завжди допомагайте, ставтесь із розумінням до того, що в людей негативний настрій, та підбадьорюйте їх. Зосередьтесь не на труднощах цієї хвилини, а на винагороді після випробування. Пам'ятайте, що здоровий оптимізм допомагає, сліпий оптимізм руйнує, песимізм вбиває.
Восьме. Формуйте спільні спогади. Намагайтесь створювати приємні спільні спогади із вашою командою. Це можуть бути як спортивні активності разом, так і похід для прибирання лісу чи якась інтерактивна гра. Особливо намагайтесь формувати ці спогади після негативних подій, заміщуючи думки про них. Намагайтесь додавати емоційно забарвлені події в життя команди та жартувати, коли це доречно. В компанії Google члени команди мають можливість спільно обрати спікера, якого компанія запросить для виступу перед командою. Це не лише корисно, а й формує спільні спогади. Дев'яте. Розмовляйте. Не намагайтесь комунікувати ті чи інші події колегам та обговорювати їх. Для цього вам потрібні ефективні навички комунікації та правила зворотнього зв'язку. Коли обговорюєте якісь хороші речі і результати, то намагайтесь концентруватись на людях чи групах людей. Коли обговорюєте щось погане, то концентруйтесь на обставинах, умовах і на тому, що можна покращити наступного разу. Намагайтесь ділитись досвідом, коли це доречно, і не приховуйте невдалих речей, якщо можливо. Десяте. Будьте сильними лідерами або підсилюйте ціннісних лідерів в команді. Лідерство – це окрема наука, тому я на цьому не зупинятимусь, бо тема нашої лекції дещо інша. Ви зможете вивчити про лідерство на інших навчальних активностях, до прикладу, бізнес-школи УКУ. Одинадцяте. Підтримуйте здорову конкуренцію. Як би вам не хотілося порівняти свої успіхи із чужими невдачами, ніколи цього не робіть в присутності вашої команди. Не обговорюйте лідерів інших команд та не зневажайте їх, і не насміхайтесь над ними. У випадках, якщо це доречно, то в певних напрямках об'єднуйтесь із конкурентами, створюючи певну спільноту. Давайте відчуття долученості до цієї великої спільноти членам вашої команди. Це може бути вкрай складно, але можливо. Наприклад, компанія Pinterest заснувала внутрішню спільноту із покращення добробуту працівників, яка у дві тисячі двадцятому році виросла до платформи PinsideOut. Вона стала майданчиком для обміну ідеями, навчанням та досвідом між різними компаніями та інституціями. Це чудовий приклад, коли компанія об'єднує в тому числі і конкурентів задля здоров'я людей. Дванадцяте. Опишіть власні цінності. Це дасть можливість вам спростити вибір в майбутньому. Не доведеться пояснювати команді, чому ми займаємось цим, а від цього відмовляємось. Це просто виходить за межі наших цінностей. Тринадцяте. Будьте частиною громади, в якій працюєте. Пам'ятайте, що велику частину послуг людина отримує у власній громаді. Відповідно, ваша громада має бути достатньо сильною та успішною. Долучіться до цього. Як? Через різноманітні активності від встановлення гарних релаксаційних просторів до лекцій в школах про вашу професію та команду. Спільно з командою долучайтеся до волонтерства у вашій громаді. Волонтерство покращує психічне здоров'я. І тут ваша фантазія не обмежена. Ініціатива від Starbucks, яка називається «Кафе», скерована на те, щоб не лише налагодити стабільні процеси постачання кави та зерен, але й на збереження добробуту, здоров'я та сталості фермерів, їхніх сімей та громад.
Зокрема, завдяки цій ініціативі у дві тисячі двадцять першому році Ethisphere назвали компанію Starbucks найбільш етичною у світі. чотирнадцяте. Допомагайте ветеранам і ветеранкам адаптуватися. Люди після повернення з фронту можуть відчувати страх, невпевненість в собі чи мати наслідки перенесених травматизуючих подій. Кожен із нас завдячує життям ветеранам, і слід це показувати не лише словами, а й діями. Ставтесь із розумінням до почуттів ветерана, не знецінюйте та не відсторонюйтесь. Налагодьте зв'язки із ветеранськими організаціями, щоб мати можливість скерувати людину в разі такого запиту. Це вкрай важливо. Ці та інші поради сприятимуть резилієнтності вашої команди, покращуватимуть психічне та фізичне здоров'я і зроблять вас стійкішими. Для чого нам це все? Найбільший і найкращий актив – це люди. Люди – це найважливіше, що ми маємо. Тому опіка, підтримка і допомога українцям має стати нашою метою. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». І пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.